10 червня компанія Apple провела презентацію, що була присвячена конференції розробників WWDC 2024. А це означає, що там показують та розказують купу нової інформації про будь-які продукти Apple від навушників до комп'ютерів. Ну і, звичайно, айфонів. Стартує презентація, можна вже сказати, традиційно досить екстравагантно, бо я до сих пір не можу забути Крейга Федерігі з чудернацькою гітарою. Але цього разу креативники компанії перевершили себе та відправили команду топів стрибати з парашутами. Ну а CEO компанії Тім Кук розказує про те, що Apple TV святкує свій п'ятирічний юбілей та показує трейлер усього серіального доробку з новинками, що вже є та скоро з'являться. Ви ж теж чекаєте Бреда Піта та Джорджа Клуні в одному з серіалів, що скоро з'явиться на Apple TV. І ось вона, перша серйозна новина. Операційна система для окулярів віртуальної та доповненої реальності від Apple Vision Pro отримує оновлення до другої версії вже через кілька місяців після запуску її вперше. У системі стане доступна функція створення Spatial Photo, тобто об'ємних, зі звичайних 2D-фотографій, одним кліком за допомогою машинного навчання. Також завдяки віртуальній персоні з людиною іншою можна розмовляти так, ніби вона поряд з тобою. У новій версії OS буде збільшено роздільну здатність віртуальних дисплеїв, та навіть з'явиться розширення до ультраширокого дисплею або двох дисплеїв водночас. У visionOS постійно збільшується кількість нових додатків та буде оновлено інструменти для розробників. Об'ємні spatial відео для окулярів Vision Pro можна створювати за допомогою iPhone 15 Pro та 15 Pro Max, і тепер з'являються ще й партнерські об'єктиви від компанії Canon, які дозволять знімати такі самі spatial відео. Компанія Apple у партнерстві з Blackmagic займається створенням імерсивного відеоконтенту для окулярів Apple Vision Pro майже зі 100% зануренням у події. І також Тім Кук оголошує розширений список країн, у які будуть поставлятися нові окуляри Apple Vision Pro. Ну і нарешті парашутист Крейг розповідає про нову iOS 18. Вона буде більш красива та зручна і повністю буде кастомізуватися під користувача та його вподобання. І якщо подивитися на ось ці демо, то мені здається, що iOS стає кращою версією Android. Звичайно, в плані кастомізації інтерфейсу та додавання віджетів. Також у iOS 18 покращується приватність. Наприклад, окремі додатки без розпізнавання обличчя не будуть пропускати інших користувачів до їх контенту. Додаток Messages для повідомлень додає нові засоби для самовираження та зв'язку. Повідомлення тепер можна буде відправляти за розкладом як нагадування. Привіт, Telegram. Також додано ще більше текстових ефектів. Пишеш щось, а текст при надсиланні оживає тематично до змісту. Також супутникові повідомлення будуть працювати на сумісних пристроях Apple. У поштовому додатку від Apple додається організація пошти по категоріях, наприклад, умовно, невідкладні або промоції. Листи зможуть автоматично групуватись. Категоризація мейлів візуально красива та проста та стане доступною пізніше в цьому році. Додаток Wallet отримує функцію Tap to Cash. Просто потрібно піднести свої смартфони при обміні грішми за спільну, наприклад, вечерю. Привіт, Монобанк з функцією «Потрясти» для переказу грошей.
На iPhone з'являється ігровий режим для найкращого фреймрейту під час довгих ігрових сесій. Також тут більш зручно буде користуватися зовнішніми геймпадами. Оновлюється додаток фото, тут з'являється більш зручна організація галереї. Це найбільш значущий редизайн, за словами розробників. Все буде спрямовано на більш простий пошук потрібних фотографій. Особисто мені сподобалося, що з'являється нова кнопка для фільтрування фото та нові колекції фотографій поряд зі звичайною фотосіткою за часом. Нові засоби навігації з'являються, наприклад, можна свайпати поміж днями або ділитися колекцією за допомогою одного тапу. Додається нова карусель, її можна налаштувати персонально, та вона може автоматично відтворювати цікаві кадри рандомно. Також я боюсь навіть це промовляти, але здається, Apple буде підтримувати RCS, тобто універсальний протокол спілкування Rich Communication Services, з кращим досвідом меседжингу, який працює на Android. Заміна застарілих SMS. І, можливо, тепер тут з'явиться більш краща сумісність з повідомленнями на Android та більша універсальність під час обміну даними не тільки текстом. Оновлення для навушників AirPods. Тут буде покращена взаємодія з Siri в навушниках. Можна просто кивнути головою для взаємодії з Siri під час вхідного дзвінка. На AirPods Pro з'являється покращена ізоляція голосу від шуму під час розмови завдяки машинному навчанню. Для геймінгу стане доступне просторове звучання в навушниках, воно з'явиться пізніше цієї осені. Перегляд ТВ за допомогою Apple TV стане більш приємним. Нова фішка для Apple TV – це Insight. Можна прямо в додатку на льоту побачити інформацію, наприклад, про акторів у серіалі. А мені, як людині, що прагне до поглибленого вивчення англійської мови, було дуже приємно почути про функцію Enhanced Dialogue. Це коли голос буде автоматично покращуватися та очищуватися від шумів на відео у фільмах та серіалах. Тобто з цією функцією голос має бути чутно більш чітко завжди. Також тепер надається новий візуальний досвід, бо тепер у Apple TV підтримуються проектори з форматом показу 21:9, як у кінотеатрах. Ну а ще Apple заморочена, як завжди, на естетиці, тому тут з'являються нові красиві заставки, скринсейвери. Черга за операційною системою для розумних годинників від Apple, а розробники керуються при її створенні мотивацією залишатися активним та здоровим для користувача. У годинників з'являється нова фіча Training Load – відстеження інтенсивності тренувань. Зусилля під час тренування оцінюються за шкалою від 1 до 10, також тут буде графік для прогресу або перенавантажень. У додатку здоров'я на смартфоні можна тепер налаштовувати картки для максимальної кастомізації. З годинниками буде працювати новий додаток про краще розуміння свого стану здоров'я. Зветься цей додаток Vitals, і він надає повідомлення про зміни у типовому стані здоров'я. Для жінок, крім відстеження циклу, тепер додається відстеження перебігу вагітності. На годинниках також з'являються нові корисні віджети у розумних стеках віджетів. Тут також додаються автоматичні повідомлення близьких людей у цілях безпеки. Кастомізація фото вочфейсів стає більш досконалою, бо бездоганні фотографії знаходяться за допомогою машинного навчання.
У новій iPadOS 18 додається персоналізація та кастомізація, схожа на нову iOS. З'являється нова фішка на екрані Floating Tab Bar. Його можна кастомізувати, працює у додатках по всій системі. Також Tab Bar плавно морфиться у самі додатки. Тут з'являється досконалий скріншерінг, тепер можна навіть малювати під час скріншерінгу та ділитися контролем свого пристрою. Наприклад, з батьками це може бути дуже корисним. Вау-вау-вау! Нарешті на iPad з'являється калькулятор, та ще й непростий. Він тісно інтегрований у своїй роботі з Apple Pencil та може навіть розраховувати рівняння, які ним написані, та користуватися даними з намальованих від руки схем. Навіть якщо дані на цих схемах змінюються, він буде перераховувати все відповідно. Ну і наступна просто ульотна фішка: за допомогою машинного навчання пристрій вивчить ваш почерк та зможе його відтворювати та писати вашим почерком, виправляти помилки та розташовувати написаний текст більш щільно автоматично. При цьому це буде залишатись все ще ваш особистий почерк, просто більш бездоганний. Нова macOS Sequoia. Тут так само є математичні замітки, щось схоже на iPadOS. Функція Continuity працює тепер на всіх пристроях і з'являється iPhone Mirroring. Тобто бездротова трансляція екрану iPhone працює на комп'ютерах Mac, і працює вона як повноцінне дистанційне керування функціями iPhone. Повідомлення з iPhone, наприклад, будуть з'являтися на Mac, та прямо з Mac можна відкривати додатки iPhone під час отримання повідомлень. Сам iPhone у цей час залишається приватним та повністю заблокованим, захищеним від стороннього ока. Ще один чудовий приклад iPhone Mirroring – це файли з iPhone можна прямо бездротовим чином перетягувати та монтувати у Final Cut на комп'ютері. Просто вау. Додаток для паролів Keychain стає новим додатком Passwords. Всі паролі тепер будуть синхронізуватися між пристроями. Оновлений Safari, за заявленням розробників, найшвидший браузер у світі. Він надає плюс 4 години роботи браузінгу на акумуляторі. Safari використовує машинне навчання для максимально релевантних хайлайтів користувачеві. Функція Reader, режим читання, тепер дає короткий підсумок тексту. Також у браузері з'являється більш зручна робота з відео, вікно у вікні та трансляція бездротова тут також є. Геймінг. Пристрої Apple воліють бути уніфікованою платформою для розробників та для крос-девайсних ігор. Зовсім скоро очікується виход новинок, в тому числі з підтримкою рейтрейсингу на Mac. Фанати мають радіти новинам від співпраці Apple та розробників Assassin's Creed. Новинки також будуть представлені і на iPad, та й взагалі скоро більше крутих ігор на Mac має з'явитись. До речі, всі бета-версії операційних систем для розробників стають доступні одразу після презентації. А до кінцевих юзерів оновлення долетять вже восени. Тім Кук заводить розмову про великі мовні моделі та їх неймовірні можливості. І стає зрозуміло, що зараз буде оголошено щось дійсно неймовірне та нове від Apple. Отже, зустрічайте Apple Intelligence – генеративна інтелектуальна модель, що розуміє саме вас. Модель, що повністю заглиблена у ваш персональний контекст та дуже зосереджена на приватності. У якості прикладу роботи Apple Intelligence показана пріоритизація повідомлень на iPhone. Автоматична пріоритизація, звичайно ж. Прямо в системі iOS з'являються інструменти для копірайту, рерайту та перевірки текстів, так званого пруфрідінгу. Apple Intelligence також допомагає розпізнавати людей на зображеннях та допоможе, наприклад, перетворити вашу маму на мульт-супергероя. Звичайно, мова йде про генерування зображень. Також Apple Intelligence працює у додатках, може навіть працювати з Actions в додатках. Також можна буде керувати діями голосом. При цьому спілкування з помічником та команди йому будуть базуватися на персональному контексті. У презентації повідомляють нам, що потужна інтелектуальність йде разом з потужною приватністю. Ну, тобто мова про захист персональної інформації. Велика частина персонального контексту опрацьовується саме на пристрої, а для більш складних обчислень та операцій Apple створює приватну хмару Private Cloud. Далі інформація про Siri. Невже нова Siri стане дійсно розумною? Нам розказують про те, що стара Siri була презентована досить давно, а нова буде більш натуральна, релевантна та персональна. Для Siri на пристрої з'являється нова анімація. Ну а головне, що з нею тепер можна буде спілкуватися більш безпосередньо та природньо, як з людиною. Наприклад, у вільній формі ставити задачі на створення нагадувань. До речі, текстом їй можна також давати запити. Тепер ваша Siri зможе відповідати на тисячі запитань, ну а свої запити можна буде коригувати у вільній формі. Прикольний приклад на екрані: додай цю адресу у картку цього контакта, і вона додасть її прямо з повідомлень. З часом Siri стане ще розумніша завдяки розумінню семантичного індексу конкретного користувача. Як ще один приклад роботи розумної Siri, показано, як вона зможе заповнювати форми з фотографій документів. Робота з текстами на базі Apple Intelligence допомагає робити рерайт текстів та надає опції у вигляді кількох автоматично згенерованих версій. У системі має з'явитися контекстне меню для автоматичного рерайтингу для вибору більш дружнього або більш офіціозного, наприклад, тону, та також опції для формування автоматичних підсумків текстів. Всередині додатку пошти при відповіді з'являться автоматичні пропозиції варіантів відповіді за контекстом. Завдяки роботі Apple Intelligence буде більш просто працювати зі вхідними повідомленнями, з'явиться автоматична пріоритизація більш термінових повідомлень, і так само для повідомлень від додатків більш важливі будуть з'являтися згори автоматично. У розділі фокусування з'явиться нова функція «Зменшити втручання». Apple Intelligence також здатен працювати в сторонніх додатках, наприклад, зможе генерувати емоджі по опису. Це така ось нова розвага від Apple, Genmoji, типу згенерований емоджі, який створюється з чийогось реального фото. Далі дуже багато говорили про Image Playground, треба добряче розібратися, що воно таке, мабуть, генератор зображень, який також може створювати генеративні прев'юшки до генерованих зображень просто нескінченно. Можна обрати тут і стиль зображення. Це все було продемонстровано навколо додатку Apple Messages. Також буде доступний API для розробників для використання Image Playground у сторонньому софті. Дуже цікава штука була продемонстрована Image Wand. Вона перетворює скетч, намальований від руки, у зображення, що згенеровано. Якісне зображення. Було продемонстровано все це на прикладі архітектури. У додатку фото покращено редагування фотографій, також можна видаляти об'єкти зайві на тлі, покращено пошук фотографій та відео по текстовому запросу, навіть пошук моменту всередині відео по цьому самому текстовому запросу. З'являється можливість створювати фільми автоматично з різного контенту, створювати автоматичні згадки про події, навіть з наративною аркою всередині. Тобто у фотографій та відео, які будуть змонтовані разом, буде навіть певний сенс, що розповідає певну історію. Все це, звичайно, відбувається за контекстом на фото та відео з використанням релевантної музики від Apple. Розумних автоматичних функцій у нових операційних системах буде просто додано якусь неймовірну кількість. Наприклад, Крейг розповідає про те, що додаток нотатки може транскрибувати аудіо у текст автоматично, та так само навіть додаток телефон може робити транскрипцію голосу у текст. Також просто фантастична новина про те, що користувачі Siri зможуть отримати доступ до свого чату GPT 4.0. Наприклад, за допомогою такої зв'язки створити персональну казку на ніч для дитини, надіславши чатові тільки базові ідеї для створення казки. Нові фішки, пов'язані з Apple Intelligence, будуть працювати на чіпах M1 та новіших. Ну і знову на сцені з'являється Тім Кук, який зафіналює презентацію свою фразу про те, що ці релізи є просто геймченджерами. Ну а ще вже традиційно з'являється напис про те, що вся презентація знята на iPhone та змонтована на Mac. Діліться у коментарях, що саме сподобалося вам з цієї презентації найбільше та чого саме очікуєте ви від оновлень. Дивіться наші інші огляди, ставте лайк та підписуйтеся на наш канал.